Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нас тема така досить несподівана, скажімо, бо зараз в нас лікарні переповнені і служіння для хворих осіб, для різних поранених є не тільки таке от від лікарів, але також від медичних капеланів. І з нами сьогодні отець Тарас, і він є головою медичного капеланства Львівської архієпархії. Отче, дуже приємно, що ти погодився на таку розмову. Навіщо служіння медичного капелана, якщо так коротко, ніби, нащо це?
Найперше, дякую за запрошення. Отже, служіння медичного капелана – це є опіка церкви над хворими людьми, опіка церкви над медичними працівниками і також всіма тими, хто має дотичність до лікарні, до того середовища, де людина оздоровляє чи, можливо, проводить останні дні, години свого життя. Тому церква також старається заопікуватися людьми, де би вони не були, не лише в парафіях, але також і поза парафіями. Чи це, ну, зокрема, коли говоримо про медичне капеланство.
Угу. От Ісус, Він же ж апостолів посилав по двох, там ніби йдіть, намащуйте олією, оздоровляйте, зціляйте. А тобто ця місія була від початку ще в церкві.
Так.
От. Зараз ті мотоциклісти. А я то виріжу, якщо вдасться.
А ти зараз послухай, цікаво, наскільки чути тих мотоциклістів.
Місія церкви є від початку зціляюча. От, чи ти зауважив за собою таке, от, що відбулось чудо, ну, що ти молився і людина оздоровилася? Тобто, що це Євангеліє сповняється в твоєму служінні? Чи ти просто радше як психолог, так ніби не бійтеся смерті, не, ну, там, не переживайте? Чи ти себе чуєш, що ти там силою Духа Святого дієш?
Бог чуда робить через мене. Так? Ну, я не зауважував якихось чудес явних, коли кажемо про зцілення тілесне. Хворі не вставали, не ходили, всі лежали, хтось оздоровлювався, хтось помирав. І також моє покликання як священника, капелана в лікарні, це свідчити про те, що Бог пам'ятає про тебе, що Він є з тобою також в твоїх стражданнях.
що Він той, який тебе розуміє. І тому я завжди стараюся бути поруч з людьми.
Угу.
І це найбільше, що я можу їм дати.
Свою присутність.
Бо здоров'я я їм не додам такого фізичного в тому плані, бо я не є лікар. Я як капелан, і ми, зрештою, ми як всі як капелани, які в нас є десь близько 32 в Львівській архієпархії, ми молимося за здоров'я людей, просимо. І я вірю, що Господь в певних випадках, коли Він це вважає за потрібне, дає людям здоров'я, чи, можливо, дає сили витривати в хворобі до кінця. І тому наша присутність – це є свідчення про те, що Бог про тебе пам'ятає, Він є з тобою.
Угу.
Ну і також я ніколи не кажу людям, що все буде добре, що не переживай, тому що це буде трохи легковажно.
Ти ж не знаєш насправді.
Я не знаю насправді, як буде. Як все буде добре, коли у людини там онкологія чи якась інша важка хвороба, чи людина чекає на операцію. І тому важливо з тими словами бути обережним.
Угу.
Краще казати, я молюся за вас.
А чи ти стикався з такими, ну, скажімо, звинуваченнями, що ніби я надіялась, що ви, отче, прийдете, а він помер. Або вона померла, це була там, наприклад, мама чи бабуся, що ця молитва нічого не працює. Тобто не було такого, що люди деколи з образами до тебе приходили, бо їм важко було прийняти втрату чи якусь велику біль там в сім'ї. Відчував щось подібне?
Ну, такого не було, щоб люди там відразу ставили якісь претензії до Бога, чому Господь мені не допоміг. Але були такі випадки, принаймні два, коли людина просила в Бога і не залишала Богові ніяких варіантів.
Що тільки так.
Мій чоловік має бути здоровий, і інакше ніяк не може бути.
Угу.
Ось такі випадки були, і я
Як тоді робити? Як тоді, якщо людина думає, що молитва – це такі шнурки, які в'яжуть Бога по руках і ногах, як тоді їй сказати, що молитва – це не є там накази Богові, а що це радше як прохання дитини, а він йому видніше. Тобто як ти тоді їм даєш цю відраду?
кажу, що <laughs> така універсальна фраза «все в Божих руках». Але стараюсь більше людині пояснити, що то від Бога залежить, як Яким буде людське життя, і чи воно людина виздоровіє, буде жити, чи, можливо, людина і помре. Ми того не знаємо, це не є в нашій владі. І тому найкраще, що ви можете зробити, щоб так само і вам легше було, це сказати: Ісусе, я віддаю свого чоловіка чи свою дружину в Твої руки. Я від себе роблю те, що можу. Я стараюсь забезпечити своїм рідним добру медицину, доброго лікаря, купую ліки. І я закликала Ісуса до хворого Твого священника, який помолився. Я від себе зробила все, що могла, тепер ти дій. І вже зроби так, як ти вважаєш за потрібне. І я пояснюю, що коли ви залишите Богові право діяти, Він тоді зробить так, як вважає за потрібне, і вам буде легше від того. Бо ви нараз просите, а не знаєте насправді, чи для цієї людини насправді воно також.
Зняти трохи з себе відповідальності.
Так,
Сказати: Господи, вирішуй ти,
Так, десь стараюсь пояснити.
що йому видніше. Я пам'ятаю, один такий в мене був випадок. Я був, скажімо так, помічником медичного капелана, коли ще вчився в семінарії. І ми були в лікарні для онкохворих дітей. І одна дитинка помирала в реанімації, а ми молилися літургію. І прибігла тоді була медсестра, і так мені на вухо ніби каже, там дитинка вмирає в реанімації, а я співаю службу Божу в той момент, але якраз проповідь почалася. І я думаю, ну може якось під час проповіді, бо я ж не знаю, як правильно поступити. Я до отця підійшов і так йому на вухо кажу, що там дитинка помирає в реанімації. А пам'ятаю, отець мені так тоді відповів, каже, я не вмію зупиняти смерть. І ми просто молились далі літургію. І помолились ми літургію, потім він після літургії пішов туди в реанімацію, казав, що ще не померла була на той час.
Угу.
Але я собі так думав, а як він мав? Тобто, що люди очікували? Вони думали, деколи, може, так трошки магічно про священника, що він...
Угу. Станеться якесь чудо відразу.
Та.
Так. Справді, священник є лише, ну, він є інструментом в Божих руках, тобто він собою уприсутнює Христа в лікарні. Але також священник має пам'ятати, що то Бог зціляє, не священник. Бо коли так будемо думати, що то від нас залежить, то ми розчаруємося, ми вигоримо і не будемо мати тої сили, щоб йти до людей, щоб їм говорити про Бога. Ось, я пригадую навіть, в мене такий був певний етап в моєму служінні в лікарні, коли це було під час коронавірусу, дуже багато хворих людей, люди лежали такими, ну, рядами, важко дихати, люди помирали, і я ходив, виділяв їм милопомазання. І в один момент я кажу: Господи, чи справді я щось їм допомагаю. Бо я бачу довкола смерть. І то я зателефонував до одного священика, доброго мого знайомого, справді така глибока духовна людина, і ділюся з ним тими переживаннями. І він каже: слухай, то від Бога залежить, кому жити, кому вмирати, ти роби те, що він тобі сказав. І мені після того цієї розмови стало легше. І я, коли йду до хворих, я роблю те, що мені каже церква, Господь, а решта все віддаю в Божі руки.
Угу.
Тобто та не занадто сподіваєшся на себе, але на Господа.
Бувало таке, що ти плакав, якщо так хочеш це <laughs> відкритись? Ну, через служіння мається на увазі, що там якась, не знаю, мала дитина може, бо то так дуже розчулює, бо коли хтось старший вмирає, воно інакше.
Бувало.
Не, що ця смерть ніби менш ранима, але що менше ранить, але коли дитина там чи хтось, не знаю, з близьких.
Бувало, коли плакав. Раз точно пам'ятаю. Та це коли помирала молода жінка, мама маленької дитини. І там була зібрана в нашій каплиці вся родина. Чоловік, молодий хлопець. І я не знав, що йому сказати. І я стояв з ним і плакав, обняв його. Ось, і він плакав. І це, здається, було, певно, найбільш правильне, що тоді можна було зробити.
Угу.
Бо казати, що все буде добре, ну не буде добре, тому що вже ніхто не верне тобі твоєї дружини, і твоя дитина буде сиротою в цей момент. Так. І тому треба було бути поруч і просто дарувати своє співчуття, свою присутність.
Є щось, що ти мусиш, ну, проходити певний вишкіл, чи ти читаєш постійно якусь літературу? Бо я так розумію, що твоє служіння капелана, воно немов би дароване тобі чуть не на самоспроможність, що ніби інакше є з лікарями, там їх готують довгий час до цих всіх речей. Нас в семінарії окремо курсу капелана принаймні не було, коли ми вчилися.
Ну, так, коли ми вчилися, не було.
Може, щось таке там коротке, та ніби, але ти змушений сам досліджувати, як бути, з ким ти радишся з іншими капеланами. Як це відбувається, щоб твоє капеланство не було таке, та так, під настрій, чи що, а фахово, через які книги, через який вишкіл тобі воно вдається тримати певний рівень того служіння, що це не просто ніби якби таке от буденне, а прямо підготовлене.
Не спонтанне.
Ну так.
Отже, вчитися треба. До будь-якого душпастерського напрямку в церкві треба насправді готуватися.
І мій шлях до медичного капеланства був випадковим, ну, на мою думку. Я до того не готувався. В один момент мені запропонували бути капеланом, і це була лікарня князя Лева, перша міська лікарня князя Лева по вулиці Ужгородська. Я там був капеланом 4 роки. І я себе там віднайшов, я відчув, що це щось моє. Чому? Тому що мені подобається, чи я відчуваю людей, їхню стан душі, я вмію їх слухати, співчувати їм. І то щось моє. Ось, і вже пізніше я, коли мене перевели на інше місце служіння, в парафії Віри, Надії, Любові та Матері Софії, я також став капеланом в лікарні швидкої допомоги. Зараз це є лікарня цілителя Пантелеймона. І вже тут я пішов на вишкіл медичних капеланів, професійний вишкіл, який організований нашою Українською греко-католицькою церквою. І там вже також здобув такі десь основні знання, які насправді дуже є потрібні. Бо не раз можуть думати, що кожен священник може бути капеланом в лікарні. Так, кожен священник може і має владу, дану йому церквою, вділяти тайни сповіді, при Євхаристії, єлеопомазання, але ще є так само якісь певні такі професійні навички, які треба знати в лікарні, обов'язково. І тому цей вишкіл є дуже важливий і потрібний для кожного капелана. Ну і також наша церква має багато напрацювань таких наукових, є книги на наших священиків. І так само є багато літератури, яка є перекладена з-за кордону, зокрема такий відомий священик Арнальдо Панграці, медичний капелан, який також в цій ділянці дуже фаховий. І тому ми користаємося з тих таких напрацювань наших українських, а так само іноземних.
Що би ти порадив от глядачам каналу щодо здоров'я духовного, щодо фізичного також, бо ти з цим дуже тісно, ніби як зробити так, щоб людина була цілісною і не потребувала зцілення, чи навпаки, як можливо це зцілення постійно собі відновлювати, щоб Оце от не розвалюватись та на якісь ніби такі от хворобливі кусочки своєї особистості. Як це запобігти цьому?
Отже, щоб не розвалюватись, треба бути впорядкованим. Духовно, фізично, тобто мати в житті певний порядок.
Ти про самодисципліну?
Так, це є дуже важливо, бо якщо в твоєму житті є регулярна молитва, якщо в твоєму житті є добрий сон і правильне харчування, це запорука того, що в житті ти зможеш уникнути багатьох таких травм, хворіб духовних і тілесних. Якщо можна, я розкажу таку невеличку таку історію,
притчу. Будь ласка.
Отже, жив собі один відомий такий мудрець, і він одного разу вирішив провідати свого доброго товариша. Мудрець сів на осла, ну і по дорозі читав книгу, щоб не марнувати час. І поступово опустив віжки з рук, і осел, відчувши волю, пішов собі іншою дорогою. І невдовзі дійшов він додому, і мудрець піднімає очі і дивиться, каже: «А в мого товариша така убога хата, недоглянута. Чи він не міг за стільки часу зробити своїм будинком порядок?» І дивиться, а тут з цієї хати виходить його жінка. І він зрозумів, що це його дім. Осел вернувся назад додому. І тому ми в житті стараємося бути мудрими, все, всіх вчити, а не разу самі не маємо порядку. Тому що або не хочемо, чи не маємо часу, чи не знаємо, як це робити. І тому важливо, щоб ми так само вміли доглянути своє життя, тобто своє здоров'я, свою душу. І на це треба так само і часу, якого важливо не шкодувати. Бо нас на все не вистачить. Ось, Так, тому треба вміти мати баланс, тому я бажаю нам мудрості в житті, щоб не лише пильнувати те, що за лісом, але те, що під носом.
чимось треба жертвувати. <laughs> Ось. Дякую тобі, отче. Ти є для мене особисто добрим прикладом, що ти пильнуєш себе. Ось, так що це важливо. Дякую також глядачам, що ви аж стільки часу з нами тут слухали. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео і також щось напишіть. Можливо, питання до отця, чи, можливо, якусь маєте пропозицію, щоб ми могли цю тему продовжити, чи якусь вашу тему розвинути, яку ви вважаєте за потрібне тут на каналі якби обговорити. До зустрічі!